Запрошую до центрального мікрофона Олега Тягнибока, народного депутата, лідера фракції «Свобода». Пане Тягнибок, ви заявили сьогодні, що в Україні потрібно створити передреволюційну ситуацію. І ви саме тому провокуєте протистояння з владою, щоб сталося кровопролиття, щоб продемонструвати всій Європі ці кадри і зірвати підписання угоди от з такою владою.
Звичайно, що це є маніпуляції. Кровопролиття організувала вже сьогодні влада. І я, власне, хотів назвати, хто був тими, хто організовував провокації. Перше, це є так звані тітушки. Це є молоді українські хлопці, які займаються в спортивних секціях, які би повинні би були тренуватися заради того, щоб відстоювати честь української держави, а їх наймають для грубих, тупих провокацій. Причому по всій території України, і їх зараз в Києві є дуже велика кількість. Друге, це є переодягнуті студенти Інституту Міністерства внутрішніх справ, переодягнуті в цивільні, які разом з тими тітушками організовують відповідні провокації. І коли вони починають кидати під ноги демонстрантів димові шашки, починають якісь вибухівки кидати, і звісно, що відбуваються якісь сутички, непорозуміння, міліція однозначно стає на захист тітушок і отих переодягнутих студентів Міністерства внутрішніх справ, причому прикриваючи їх, в тому числі і ховаючи їх в приміщення Кабінету міністрів. Це те, що було вчора. А сьогодні стався просто безпрецедентний, жахливий, як на мене, випадок, коли був виявлений автомобіль, мікроавтобус Volkswagen, який стояв на розі Європейської площі, а також вулиці Трьохсвятительської. І коли мітингувальники проходили повз цього автомобіля, постійно в них пропадав зв'язок в телефоні. А саме в тому місці знаходилося місце, де роздавався чай для мітингувальників. І коли запросили народних депутатів України, щоб звернулися до тих людей, які там всередині сиділи, а вони, до речі, дуже добре замаскували цей автомобіль, повішали синьо-жовті ленточки, європейські стрічки, то виявилося, що там сиділи, я вже щойно прочитав в інтернеті, виявляється, це представники СБУ. Хоча ми могли собі подумати, що це могли бути, наприклад, спецслужби іншої держави, скажімо, російської держави, яка також намагається організовувати відповідні провокації. Після того, коли ми викликали міліцію, щоб з'ясувати, що ж там роблять ці невідомі люди, через вікно дивилися і проглядалося, що там є зброя, там є якась абсолютно невідома апаратура. Вони наглухо закрилися і почали телефоном викликати підмогу. Буквально через короткий час ми побачили близько тисячі беркутів, Тож так само українських хлопців, за яких, до речі, ми так само стоїмо там на Майдані, бо ми хочемо, щоб і в них, і в їхніх родинах також було відповідне європейське рівні життя. І вони намагалися оточити цей автобус, хоча насправді ми запросили міліцію і чекали оперативну слідчу групу. Громада не дала можливості представників спецпідрозділу прорватися до цього мікроавтобусу. І нам вдалося вилучити з цього мікроавтобусу декілька чемоданів, декілька комп'ютерів, а також іншу спецапаратуру. Коли це все ми вскрили, ми побачили жахливі речі. Це була спецапаратура для прослуховування, це були відповідні антени для, скажімо, перехоплення відповідних сигналів. Це було близько 5 пар додаткових номерів для цього автомобіля.
Ну, може, все це була антитерористична операція, стежили за тими, хто організовує провокації.
Це були записи. Знаєте, антитерористично... Послухайте, так, звичайно, антитерористична операція. Стояв, як виявилося, ще інший автобус вище на Трьохсвятительській, але після того, як він побачив, що мітингувальники зафіксували оцю провокацію зі сторони влади, що фактично зараз на весь світ будуть показані комп'ютери, будуть показані записи, блокноти, де намальовані були схеми, де жучки знаходяться, де кого прослуховують. Це антитероризм, це вони називають боротьбу з опозицією антитероризмом. Дуже хороше прикриття, але це не просто боротьба з опозицією, це боротьба з українським народом. Тому що там ми ж побачили, що вони фіксували тих людей, які приходили на Майдан. Для чого? Заради чого вони це робили? Оце і є приклад поліцейської держави. Завтра ми це все викладемо в присутності послів іноземних держав, в присутності журналістів, щоб всі побачили, що творить ця бандитська влада тут в нас в Україні. Ви ж розумієте, для чого робляться ці кроки? Вони фактично для того, щоб зберегти свою владу, свої посади, вони йдуть абсолютно на все. Вони не гребують абсолютно нічим. Вони нам тут совістять нас і нам тут розказують про те, що ми себе якось маємо поводити. Та ви вже народ довели до ручки. Люди не мають роботи, люди втікають з України. Сьогодні опитування серед молоді, люди не хочуть залишатися в Україні. Це є жахливі просто речі. Ви сьогодні говорите про те, що ідіть на заводи, на фабрики виступайте. Які в нас фабрики, заводи працюють? Та спам'ятайтеся, що ви витворили в нашій українській державі, в багатій, потенційно українській державі. І ви дивуєтеся, що люди сьогодні виходять на майдани. Ви дивуєтеся, що люди хочуть жити за іншими європейськими стандартами, а не так, як ви хочете далі туди в Москву, до Кремля нас відтягувати.
Ігор Попов.
І тому я протестую проти таких дій теперішньої влади. Я протестую Пане Андрію, це є дуже серйозно, це є великий скандал.
Зрозуміло.
Я протестую проти того, що влада використовує гроші, бюджетні, державні гроші на боротьбу з інакомислячими, на боротьбу з українськими патріотами. Провокація в тому, що не мають права правоохоронні органи, відповідні спеціальні служби прослуховувати українців, громадян української держави. Не мають права без санкцій судів, відповідно вести спостереження за людьми, залазити у їхнє приватне життя. Не мають права відправляти тих людей, які працюють в спецпідрозділах, для того, щоб збирати інформацію про те, що говорять політичні опоненти. Провокація в тому, що ви, замість того, щоб правоохоронні органи служили українцям і боролися з бандитами, жуліками, злодіями і тими, проти кого вони повинні боротися, вони сьогодні борються проти української опозиції з інакомисленням і з тими, які думають по-іншому.
Зрозуміло. Дякую. Ігор Попов.
От в тому і є провокація.
Ігор Попов.
Олег Ярославович, ваша політична сила має, мабуть, чи не найбільший досвід поміж опозиційних сил акцій прямої дії. І ви, мабуть, краще за всіх знаєте, що досить складно організувати акцію, але так само складно потім з неї вийти. От уявімо собі 28 число, яке скоро вже буде 29, у Вільнюсі не підписують ту угоду. І от збираються організатори і щось мають сказати людям. Я думаю, 28, 29, 30, це вже субота буде, так само дуже багато людей вийде на Європейську площу. І от серед всього багатства вибору варіантів, в принципі, є два сценарії. Тобто один – говорити про закриття акції, говорити, що ми будемо зустрінемося на виборах, давати якусь дорожню карту або там робити відстрочку вже до весни і потім людей знову мобілізувати. Другий – це ескалація конфлікту. Це, власне, говорити, давайте тепер колону, давайте штурмувати Кабмін, давайте штурмувати Міжгір'я, ще щось. Ваш голос буде на користь якого сценарію?
Дякую за ваше запитання. Дійсно, ви маєте рацію. Якщо влазити в такі вже політтехнологічні тонкощі питань внутрішньопартійних, то насправді перед політичними силами, які закликають людей на якісь акції протесту, звісно, закликаючи людей, беруть відповідальність, в тому числі і за тих людей, але і так само ми маємо думати про те, як завершувати акцію, як виходити з цієї акції. Зрозуміло, що найкраще завершення – це є перемога. Для нас перемога – це підписання відповідної угоди у Вільнюсі. Я тут би підтримав пана Андрія, який сказав дуже такі цікаві слова. Він сказав, чекайте, ще не спішіть. І ви знаєте, я хоча є доволі прагматичний в політиці і вже дуже багато що бачив, особливо в українській політиці, я вам хочу сказати, що в принципі ще багато що може й змінитися за тих 3 дні. Дивіться, ми мали декілька днів тому назад заяви європейських політиків, та ви смійтеся, не смійтеся, але так є.
Тобто ви на Януковича сподіваєтесь, що підпише?
Заяви... Ні, послухайте, я сподіваюся на те, що вони, ведучи хитру гру, Вони самі себе можуть надурити, але в результаті це може бути користь для українського суспільства. Бо європейські політики після рішення уряду Азарова про те, що вони призупиняють підготовку документів до Вільнюса, вони давали дуже різкі заяви. Вони були всі розчаровані. Вони тут працювали стільки часу і тут намаєш в один день на 180 градусів придумають якісь ну просто неймовірні маячливі причини чому. Але ми бачимо, що ці заяви зараз пом'якшилися. Вони кажуть, ми для України залишаємо відкриті двері. Ми готові оперативно відновити перемовини, якщо українська сторона, скажімо, зробить якісь певні кроки назустріч. Сьогодні вже коментували виступ президента Януковича. Так якраз в тому, що він довго виступав і нічого не сказав, ну хто його знає, що ще за тих кілька днів може бути. Але з іншої сторони, я теж прекрасно розумію, що прийде 29 число, ми повернемося з Вільнюса, бо разом з Яценюком і Кличком ми їдемо до Вільнюса. Ми повернемося до Вільнюса, нам доведеться вийти до людей і щось людям сказати. І отут, власне, спрацює ситуація. Я ж вам не можу зараз сказати, що буде 29-го. З тої причини, що каже пан Андрій, задаючи мені запитання. Чи революційна ситуація в Україні дійсно буде, чи її не буде. Тому що політики можуть закликати на Майдани, але від того, чи як будуть розвиватися події далі, залежить настрій громади. Чи громада готова буде вийти на вулиці і захищати своє право жити за європейськими нормами і правилами. Тут вже не нам вирішувати, це вже має бути позиція громади. Наразі можу вам сказати, як людина, яка в українській політиці більше 20 років, ця атмосфера, яка сьогодні панує в українському суспільстві, звісно, вона навіть близько не нагадує атмосферу помаранчевої революції дев'ятирічної давнини, але це є набагато більше, ніж інші протести, які відбувалися протягом останнього часу. Тобто я не виключаю, що тема євроінтеграції може спричинити вибух протестного гніву народу і формування революційної ситуації.